Привіт, друзі! На сьогоднішньому відео ми з вами розглянемо про те, як правильно привести зброю до нормального бою. Ви це дуже просили, тож починаємо. Що значить привести зброю до нормального бою? Розглянемо сьогодні на прикладі автомату Калашнікова. Це значить, що наші прицільні засоби повинні бути відрегульовані так, щоб ви завжди потрапляли в ціль туди, куди ви цілитеся, а не в якусь іншу сторону. Що для цього нам необхідно? Для цього нам необхідна дистанція в 100 метрів. В кінці дистанції необхідно встановити щит. Я б рекомендував вам взяти піддон, там що-небудь таке, поставити його впоперек і закріпити. До нього ми накладаємо аркуш паперу, білого, великий аркуш паперу. Звичайно, краще це зробити, якщо це будуть якісь, обої старенькі або новенькі, дешевенькі. Перевертайте на зворотню сторону одну полосу і другу полосу кріпите степлером. Потім берете 25 на 35 чорний аркуш, кріпите також степлером посередині. В положенні лежачи з упору, або з коліна, або ж краще, якщо ви будете мати якісь необхідні для фіксації зброї приладдя, зафіксувати зброю треба прицілитися. Прицілитися ви повинні таким чином. Ось цей чорний квадрат. Ви повинні, це моя імпровізована мушка і цілик буде. Ви повинні підвести мушку на 100 метрів. Ось вона буде якраз по ширині 25 см. Ось ви її бачите. Вона буде якраз під самий низ цієї чорної мішені, яку ви причепили шириною 25 см. Ось так вона буде виглядати. Це мушечка. Це цілик буде так виглядати. Мушка повинна бути посередині і на одному рівні з ціликом. Бачите, на одному. Не вище, не нижче, на одному рівні вона повинна бути. Підвели і робите 4 постріли. Прицільна планка у вас у той момент повинна бути виставлена на позицію номер 3. Передвигаєте ось тут таким чином і виставляєте на позицію номер 3. 3 це буде вказувати, що ви стріляєте на 300 метрів. І залежно від того, який у вас калібр 7,62 АКМ або ж АК-74 5,45, у вас буде перевищення траєкторії польоту пулі. Перевищення у вас на 5,45 на ЛПС буде приблизно на 13 см. Ось ви повинні лінієчкою відміряти 13 см і помітити собі центр, куди повинні приходити ваші кулі. Тобто це прицілювання у вас буде сюди відбуватися в центр, а це буде центр прильоту ваших куль.
Для чого ми це все робимо? Пояснюю. Ось на цьому малюнку, який я для вас намалював, видно. Це у нас рівень землі, це в нас ствол, з якого випущена куля. Куля ніколи не летить рівно, вона завжди летить по траєкторії, яка знижується під силою тяжіння, тертя повітря, ну і других фізичних впливів. Ми бачимо на цьому малюнку, схематично я показав, чого саме ми будемо так пристрілювати. Ось дистанція на землі 100 метрів, 200 та 300 метрів відповідно. Ми на 100 метрах ставимо великий щит розміром із той палет, що я мовив, із білою бумагою. І посередині ось ми приклеїли саме ту чорну мішень. Цілимося ми сюди вниз. Це наша уявна лінія прицілювання. Ось вона йде по прямій паралельно землі. Я тут намалював до 300 метрів, бо ми поставили цілик на 300. Так як вказано в наставленні по приведенню до бою зброї. Ось по цій уявній траєкторії, яка йде, бачите, паралельно землі, куля буде йти за параболою. Тобто цілимося ми вниз тієї чорної мішені, куля йде з перевищенням на 13 см, залежно від ваги кулі тієї 5,45. Далі ще трохи вона підвищується і потім вона знижується на 300 метрів, повинна вона пройти так само вниз мішені, як і у нас на 100 метрах. Для того ми ставимо на троєчку. Пристріляли на 100 метрах. Після того, як ми закінчили пристрілку, ми повинні оглянути піти на 100 метрах мішень. Радіус розльоту, якщо це дуже добре, повинен бути приблизно 5 см. Це нормально. Якщо вам повезло і ви потрапили, і у вас кулі пролетіли в 5 см, це дуже добре. Максимальний допустимий радіус розльоту куль на 100 метрах 5,45 15 см. Наприклад, якщо ваші кулі лягли в радіусі 15 см, одна, ось друга, третя, четверта. Чотири рази ми робимо постріли. Ми повинні знайти середню точку попадання, СТП. Як вона в цьому випадку у вас буде виглядати? Це простий схемат, я вам показую. Наприклад, ось одна, друга з'єднуємо однією лінією, з'єднуємо дві другою лінією. І ділимо ці лінії навпіл, і потім цю лінію ділимо пополам. І ось ми бачимо, що в нас якраз в центрі. Ура, ви щасливчик, вам повезло в цьому житті. І ви вже розумієте, що вам пристрілювати зброю не треба. Але як трапиться, як завжди, тобто <laughs> в ціль ви не потрапили, воно десь пішло в сторону, і вам повезло, як завжди, ви розумієте, що вам потрібно пристріляти зброю, якщо воно не зайшло сюди. Да? І для того ми робимо пристрілку.
В цьому випадку ми займаємо зручне положення, фіксуємо зброю або лежачи, або на столі із засобів, якими пристрілюємо ми зброю, фіксуємо на станочку і проводимо пристрілку. Пам'ятаємо, як я казав, що мушка з ціликом завжди знизу, без всяких проміжків, які ми тут бачимо. Бачите, повинно впритик тут бути, не в накладку, не перекошено, повинні слідкувати, щоб все було рівненько. Вивели зброю, зафіксували, зробили 4 постріли. Якщо вони вас не потрапили сюди і не зібрали ми тут кучу, це погано. Це треба, значить, вам приводити до бою зброю. Якщо зброя дуже сильно вас розкидала, то все, є два варіанти. Один варіант, або ви дуже погано стріляєте і попросіть, щоб вам допомогли пристріляти ту зброю, хто вміє стріляти. І другий варіант гірший. Це значить, що у вас зброя стріляла дуже багато, в неї зношений або дефектний ствол, і така зброя не годиться для ведення бою, ну, ненормально це. Буває ще такий варіант, що куля прилітає утюгом, як кажуть спортсмени-стрілки, це тобто прилітає боком, це дуже видно, що нерівні гарні отвори, а вона прилітає боком. Це значить, що край стволу зношений або попросту зіпсований, тобто нарізи вже не відповідають нормальним параметрам, і куля просто зривається з нарізів і прилітає, яким ви хочете боком, тільки не так, як вам то треба. Треба змінювати тоді зброю. Для того, щоб привести зброю до нормального бою, якщо ви не попали нормально в ціль і не зібрали нужну вам групу, у вас не вийшло правильно СТП, що ми для цього робимо? Ми для цього використовуємо ось такий пристрій. Мушковод називається. Ось я вам покажу. Їх була безліч різної форми, різної конфігурації, різних виробників. До речі, це один із тих, які ми купили за ваші гроші для допомоги ЗСУ. Вони також підуть на ЗСУ. Ми їх купили також декілька. Фіксуємо автомат в такому положенні. Як правильно користуватись мушководом? Беремо мушковод. Якщо нам потрібно перевести мушку вліво, здвинути, ми беремо отвором зліва ставимо. Ось на цю направляючу мушки. Ставили отвором, зафіксували і підкручуємо.
Шаг різьби мушковода 1 мм. Тобто повен оборот це буде 1 мм. Якщо ми вліво здвинемо на 1 мм, то з 5,45, якщо ми вліво здвинемо на 1 мм, точка попадання здвинеться на 25 см. Тобто, якщо у вас на 25 см пішло, ви робите повен оборот один. Якщо вправо, змінюємо напрямок і зміщуємо вправо. Ось бачите, отвором зробили і крутимо. Для того, щоб зрозуміти, здвинули ви що-небудь чи не здвинули, ось тут можна чимось гострим собі зробити таку собі поміточку в притірку, запам'ятати, як вона виглядає, і коли ви здвигаєте, ви розумієте, наскільки ви здвинули. Якщо вам треба підняти або опустити мушку, ось тут є такий проріз в цьому інструменті. Одягаємо згори на мушку і робимо обертання вправо-вліво. Якщо ми закручуємо, опускаємо мушку вниз, один оборот у нас вийде, опустилася мушечка на 1 мм. 1 мм це буде у нас означати, що ми опустили мушечку на 20 см на 100 метрах. Уверх, відповідно, на 20 см уверх на 100 метрах підняли ми ту мушку. Ось для того нам потрібний мушковод. Дуже важливо, коли ви будете перевіряти свою зброю та приводити до правильного бою, щоб ви зрозуміли, що вся зброя відрізняється одна від одної. АКМ від АКСУ, від АК-74, від 103, 105 і так далі. У всіх різні калібри, у всіх різні довжини по стволу і всіх різні характеристики. Ви повинні саме перше вивчити тактико-технічні характеристики своєї зброї, знайти таблицю, яка відповідає вашій зброї з тими поправками, які повинні вноситися. Тобто, яка траєкторія кулі, як вона буде у вас летіти, на якій дистанції. І відповідно до тієї таблиці перевірити свою зброю. І, якщо то потребує, зробити правильні коригування. І так, після того, як ми перевірили, як прилітають наші кулі, вияснили СТП. Якщо воно пройшло, наприклад, вище на 20 см, ми зробили поворот вище мушки один. Це вийшло так, що ми підняли догори. І якщо вниз, розуміємо, що ми повинні опустити мушку на 20 сантиметрів. Якщо на 10, то ми робимо пів оборота, ну і так відповідно.
Після того ми робимо знову 4 постріли і перевіряємо, щоб наші кулі прийшли саме до цілі. І якщо вони приходять у визначену зону, куди повинні прийти пулі, це дуже добре. Це значить, що ми пристріляли зброю і вона готова до використання. Тож, друзі, ви побачили, як треба приводити до бою автомат АК-74. Я вам показав з АКМом. У мене АК-74 зараз нема під руками. Показав вам з АКМом, як це робиться. Але то всі поправки на АК-74 були. Якщо ви хочете під АКМ або під інший калібр, або ж під різні другі там види зброї, тобто АКСУ, там різні види Калашнікова, знаходите в інтернеті таблицю приведення до нормального бою. І там всі ті параметри будуть видно, наскільки у вас буде перевищення йти на 15, 13, на 30 см, якщо це важка куля там 7,62 і так далі. То все ви побачите в таблиці. Я для вас стараюся показати простіше, щоб ви сам принцип зрозуміли. В таблицях саме для вашої кулі ви побачите, які саме повинні бути цифри. Для того, щоб привести зброю до нормального бою, ви ще повинні пам'ятати про те, що ви це повинні зробити з тим глушником або з тим ДТК, яким ви будете користуватися. А не так, що з одним, а потім щоб не вийшло так, що ви пристрілюєте з одним ДГК, а потім вдіваєте глушник і чогось не приходить туди куля, куди ви пристріляли перед тим. Або навпаки, пристріляли з глушником, вділи ДГК, не пролітає. Дуже часто відрізняється. <clears throat> Також хотів би вам іще повідомити про те, що якщо ви пристріляли взимку, влітку це будуть трохи вже інші параметри, оскільки різниця температур суттєво відрізняється на польоту кулі. Температура горіння пороху відрізняється, щільність повітря відрізняється також, вологість повітря відрізняється дуже здорово, то ви повинні це враховувати. І тому у нас саме в таблиці вказано 5 см в середньому, це як при нормальному приведенні до бою, що 5 см в діаметр лягають кулі, це нормально. 15 – це їхній розльот, це теж нормально. Якщо більше, це погано. Дивимося причини, чого більше. На автоматі є чарівна тут така буковка П на прицільній планочці. Я вам хочу розповісти, що вона означає, для чого вона. П – це прямий постріл. Коли ви новобранець, ви погано володієте ще зброєю, не можете оприділити дистанцію 100 чи 200 чи 300 метрів, наприклад, то ставите на буковку П, то є прямий постріл. Що таке прямий постріл? Це значить, що ви гарантовано повинні потрапити до грудної мішені на дистанцію з АК-74 до 400 400-440 метрів. Це значить, що ви цілитеся вниз грудної мішені і на протязі всієї дистанції ви повинні попасти гарантовано в цю мішень. Тобто на 100 метрах, певно, вона буде потрапляти нижче сюди, на 200 метрів вище, на 300 нижче і на 400 знову ви попадете сюди в самий ноль, куди ви цілитесь. Тобто ви гарантовано в ростову мішень повинні попасти, якщо цілитеся десь всередину корпусу. Для того є буковка П. Тобто виглядає це таким чином. Зараз я вам наглядно покажу на малюнку. Ось дивіться, на цьому малюнку я вам покажу це ще раз. От виставили ми мішень, так? На 100 метрів, тут нехай буде тих самих 200 метрів, тут 300 метрів. Робимо ми постріл на позначці П, тобто прямий постріл. Цілимося в самий низ, воно прилітає вище, тут воно прилетить іще вище, наприклад, тут голова, да? І потім на 300 там, чи 350 7,62 або ж 440, здається мені, на 5,45 воно прилетить у самий низ. Якщо так вийшло, що в вашій команді немає мушковода, немає як це все зробити, це теж не критично. У вас є пенал, у мене зараз його, на жаль, немає. В пеналі є пласка викрутка. Тією викруткою можна підняти вверх-вниз, скоригувати мушечку. Зворотня сторона там для того і предназначена. А здвинути вбік, вправо або вліво, робите ножем або чим-небудь позначку, щоб ви бачили, наскільки ви здвигаєте. Поклавши на якусь гайку і обережно, обережно стукаємо в зворотньому напрямку. Ось бачите, тут або в цьому напрямку. Потихеньку, приставивши якусь викрутку, і потихеньку стукаєте, здвигаєте і дивитеся там, де ви черкнули ножем, наскільки здвигається вона. Ну, якщо другого немає варіанту, робите так. Інакше, ну, ніяк ви не зробите по-другому. Таким чином ми пристрілюємо зброю. Я думаю, що я вам зрозуміло це все пояснив. Все повинно бути вам ясно. Якщо ні, перегляньте ще раз, будь ласка, відео. Розповсюджуйте, допомагайте. Нехай люди дивляться, нехай люди навчаються. Ті, хто не знав, теорію повинні хоч трохи знати. Ці настанови приведення зброї до нормального бою є військовими. Особисто я робив трохи інакше. Я взяв зброю, виставив прицільну планочку на 100, з дистанції 100 метрів, як розповідав раніше, зробив 4 постріли, прицілюючись вниз чорної мішені.
Зібравши групу, визначив середню точку попадання, мене вона влаштувала, на тому я завершив пристрілку. Після того виставив на трійку, тобто 300 метрів, з тої самої дистанції 100 метрів зробив 4 постріли. Відповідно, вони прийшли до центру, що мене теж влаштувало. На цьому я свою пристрілку закінчив. Відповідно, якщо вони при 100 метрах прийшли десь трохи в сторону, вверх, вниз, ми виміряємо тут середню точку попадання способом, яким я вище вам описав. Вимірюємо дистанцію від середньої точки попадання до тієї точки, куди повинна була прийти куля. І відповідно з тих міркувань, з тих замірів, які ми зробили, робимо коригування мушководом в тому чи іншому напрямку. На цьому вважаю, що я закінчив вам своє оповідання щодо пристрілки зброї. Що не зрозуміло, пишіть в коменти, я вам обов'язково відповім. До зустрічі в наступному відео.